Не секрет, ты прекрасна, как в поле цветочки, ты желанна, как солнце весной. Несравненны твои губки, глазки и щечки, ты всегда оставайся такой. Поздравить с днем рождения, поднимем настроение, как славно, что сегодня ты родилась на свет. Большого счастья, радости, любви, удачи, всякой благости, для миленькой такой красавицы огромный такой привет, огромный привет.
Малявочка, я хочу тебе поздравити з днем рождения. І хочу пожелати тобі, щоб та жизнь, яку ти почала з Богом, щоб вона продовжилась в вічності.
Ілона, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі всього найкращого, успіхів в житті, Божих благословень.
О, ну что там, Илона, желаю тебе всего самого-самого лучшего, хороших друзей, щоб всегда були верні друзья, щоб всегда була такою веселою, оце як ти є. Знаю, всього тобі самого хорошого і самого, самого, самого лучшого і самого класного. Все. Желаю всього самого класного. Все.
Ілона, сьогодні день, коли ми тобі знімаємо відео. Поздравление. Твоє 18-летие. Ти вже <laughs> взросла. Ну не смійся, Христя. Ти вже взросла, тебе вже можна замуж виходити. Ну, я тобі пожелаю всього хорошого, Боже благословінь. Гарного тобі чоловіка, щоб ти мала розум його вибрати. <laughs> І він тебе. А тепер серйозно. Крыловська, с днем рождения. Удачи тобі в жизни. Пока.
Хочу побажати тобі насамперед Божих благословінь, щоб ти досягла в житті того, чого захотіла. Я тебе дуже сильно люблю і не ублажай себе там частенько, якщо ти поняла, про що ми. Я тебе люблю.
Илонка, с днем рождения! Желаю счастья, здоров'я, любви, успіхів у навчанні, щоб ти служила Богові доброю совістю, щоб ти прийняла накінець-то хрещення цього року і щоб все в тебе було хорошо.
Поздравляю тебе з днем рождения, в мене настроєння нема, короче. Ця робота задолбала, і ці ребята тоже. В общем, поздравляю тебе з днем рождения, бажаю щастя, здоров'я, жениха, нормального такого мужика. Ідіть за девочками. Візьміть ще одну пачку мені.
Сольоні візьміть, Васька.
Нормального, такого хорошого, як ти мечтаєш, короче, такий, щоб був трошки повний з животом, короче, ти, ну все, як ти хотіла. В общем, щастя, здоров'я і всього найкращого. Все, амінь.
Илоночка, поздравляю тебе з днем рождения. Наконец-то тобі 18 років, ти дочекалася. Я тобі хочу побажати те саме, що тобі желаю кожен рік. Воно ще не збулося, так що дерзай, дорогой. А цього року я тобі хочу побажати слова благословіння.
Илоночка, я тебе тоже вітаю з днем народження. Я буду кратка, как никогда. Вот. Я тобі пожелаю дуже таке, може, коротке, але дійсно важливе бажання. Я тобі бажаю, щоб всі твої батьки прийшли до Бога і покаялись. Вот. Це реально саме кайфове, що я желаю тобі. Вот, думаю, ти будеш рада, <laughs> якщо це так буде. Вот. И это здание, <laughs> оно тебя ждет. Там буде новий банкетний бал. Ой, <laughs> зал. Но ти там зробиш бал. Я не сомневаюсь.
Ми там зробимо.
Вот. Щоб там в тебе була свадьба. Вот. І щоб ти мене пригласила. І Христю, і Аліну, і Анжелу, і Наташу, і всіх своїх подружок, і Павліну. Ладно, короче, і всіх п'ятидесятників. Все, пока.
Значить, Илоночка. Рижа там, чи як? Не, Илоночка лучше. Я тебя поздравляю с 18-летием. Вот. Что я тобі пожелаю? Я знаю. Я тобі пожелаю його чорненького, такого засмаглого, знаєш кого? Правильно, грузина.
Молдавана!
А, молдавана, я попутав. Илона, прости. <laughs> Потом, що я тобі пожелаю? Ну, машину хорошу. Там я не знаю, що ти там любиш. Ну, тільки не міцубу таку, як в Боді, на якій ти шланга обламала. <laughs> І не кадета без бампера, а якусь, ну, знімемо ту машинку біленьку. Да-да-да-да, вот така машина. Вот. Все, все. Вот, вот таку от машинку це пойдет, короче. Що тобі ще сказати? Не вздумай краситись, будь рижою. От рижою це реально чітко. Так, це так, це по-житейськи. А так я тобі скажу. Ілона, хай тебе Бог благословить, чоловіка дасть тобі хорошого. Ой, ну що тобі ще? Ну, віллу, віллу, да. Надо віллу двохетажну, таку, щоб ти вийшла, там весь город бачила, так як на ладошку. Кстати, мого домика там на окраїні бачила. <laughs> Вот. І не кидала подружок, вони в тебе хороші. Все, хватит.
Приєднуюсь до всіх побажань, особливо до побажання Юри. Ну, ти поняла, насчет молдавана. <laughs> Да. Ну, це не суть. По суті, бажаю, щоб на твоєму життєвому шляху траплялися лише класні дуже люди, які б тобі приносили радість та усмішку у твоєму житті. Бажаю тобі, ну і обіцяю, незабутніх зажигательних ночок, <laughs> щоб ти могла що вспомнити в старості, ну і не мала що дітям розказати. Ще бажаю тобі Божих благословінь, здійснення мрій і всього тобі самого-самого найкращого. Люблю тебе.
Пока!
Илона, добрый вечер. В цей торжественный день ми тебе поздравляємо, лично я, з днем рождения. Що тобі пожелати? Огня тобі. Хоч ти і так огненна, будь ще более огненной. Молдавана тобі, Ілона. Ящик шоколадних яїць тобі під кровать.
Ключі від машини.
Ключі від машини тобі, Ілона, щоб ти не тупила в їзді. Ну і самого-самого.
Кстати, Ілона, я вспомнив. Щоб ти навчилась їздити. Дивись сюди. Оце сцепление. Ілона, запомни, оце пальцем, оце сцепление. Оце тормоз, да, у нас такі бувають. А ото далеко педалька газа схована. Вот. А ото ручка передач, запомни це. І не вздумай ламати шланги.
Илона, поздравляю тебя с днем рождения. Бажаю щастя, здоров'я, багато племінників. Ти сказав вже це?
Да.
Да. Ага. Щастя, здоров'я, багато племінників, многая літа. Щастя, здоров'я, многая літа. Щоб в житті все було хорошо, багато дітей. Я тебе щас кину. Не тебе. З днем рождения!
Ілона, бажаю тобі, щоб твоє серце не було таке розбите, як цей кадет. Подивися.
Соберись, Марко, Марко, соберись. Завтра на работу. О! Свіжак! Ілона, з днем рождения. Я не сильно вызывающе стою, надо ноги здвинути, бо тато скаже, що я дуже круто стою.
Там не видно!
А, ні, не видно! Як це так? А що було видно? Льошик, я тут говорю, якщо туди не чути, ти передавай.
Марік, Твої ноги — це все. Ілоні понравилось.
Мій сміх тільки чути.
Ілона, подивись на його ноги.
Так при чому тут мої ноги? Я хочу день рождения поздравити, Ілону.
Ну ладно. Ілона.
З днем рождения. Вітаю тебе з днем народження, Ілона. Хочу побажати тобі найкращого всього. Ну, естественно, поганого ніхто не бажає в цей день. Всього найкращого. Щоб у тебе Саша був твій збоку тебе. Щоб Ілончики і Сащики бігали маленькі біля вас, коли у вас свадьба буде. Тобто, коли вже після свадьби. Ілона, з днем рождения. Вот, скільки тобі років?
18.
А, 18, да? Скільки?
18.
Ілона, це совершеннолетие твоє. Бажаю тобі, щоб ти достигла всього самого найкращого, щоб ти в школі хорошо вчилась, в бурсі потім нормально тусувалася. Кстати, йди в 44-ту бурсу, там нормально. Це на Тяжилові, на кінці Вінниці. Вау, це там мотоцикл, пацани, вау!
А, кстати, Ілона, точно. Щоб у тебе мотоцикл такий був. Ілон, короче, щоб все було нормально, добро? Нормально. Короче, вітаю тебе, Ілон. Всього найкращого. Я тебе люблю. Що? Ти Льоша сказав? Як друга. Класний. Класний, реально. Ну, просто. Я думаю, в тебе в житті все складеться, класно буде.
Засмічує ефірний час.
Ага, поняв. З днем народження, Ілона. Все.
Ілона, забий на нього.
Все, кажуть, забити на мене, забий, правильно. Я ненадіжний дуже. Серйозно.
Туди стала.
О, може, Мартик став.
Ні, то її стоя легше знімати. В мусорку сідай.
Тепер треба настроїтися не ржати.
Колян, стягся звідси.
Ти що, знімаєш?
Ну да.
Що, Льошик, типа Спайдермен? Чи Бетмен? Матриця? Чоловік-паук?
Ну давай, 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 соберись.
Ілона, вибач мене.
Громче!
Так і знімай крупним планом.
Понимаешь? В жизни всегда есть такие минуты. Хоть очень больно сказать кому-то. В общем. Ілона.
Ілона, подивись відео, Льошик розплаче.
Потім піде. Ілона, подивись, хто ззаді тебе стоїть. Він наблюдає за тобою весь день. Він хоче тебе вкусити за шию. Той, хто стоїть ззаді тебе за спиною. Якщо він вкусить тебе за шию, то ти станеш така, як він. Чорна, причорна. Ти будеш ходити по чорним містам, з чорними волосами покрашеними. Зря ти покрасилась в чорний цвет. Ха-ха-ха! Потому что нельзя красить в чорний цвет. Ти рижа і будеш рижою, поняла? А перейдемо до другої теми. Ілона, в тебе сьогодні дуже прекрасний
Не рижий день.
Так. Тому я хочу тебе привітати зі святом. Бажаю тобі щастя, здоров'я, багато племінників. Це все, що найкраще в житті. Отже, а, ще за Саню забувся. Саня нормальний пацан, реально.
Саня Обязательно, Саня нормальний.
Тримай його сильно. Прив'яжи його до своїх міцних волос. Вони ніколи не відірвуться. Коля, це він мене смішить, я нічого смішного не говорю. Я серйозно зараз говорю.
Действительно.
Ну, в общем, Ілона.
Пробач мене за те, що я тобі кинув очки в фонтан. Ти ж тоді обідалась на мене. Ну, я на тебе теж обідався. Ну я типа спеціально обідався. Ладно, короче. Удачі. Пока.
Забей.
I am trying to get it, I'm trying to find if there's something or it's just imagination. I got into her life at a bad time. She's been stepped in the back once too many, once too many. But I got to hang on now, hang on to get love. Wanna feel those lips again and again. Those eyes are really happy, got to feel the beauty inside. I've got to hang on for her love. Got to hang.
Алло!
Ну, Юра, йди перший. Чого? Давай перший йде. Я ще не вивчила.
Ілона, вона не хоче тебе поздравляти.
Сейчас все буде.
Давай.
Илона, короче, с днем рождения тебя поздравляю. Желаю счастья, здоровья. Не будь расти большой, не будь лапшой.
І щоб тебе комарі не кусали! А!
Комарі тебе не кусали. Муа.
Я реально хотіла бути серйозною. Я бачу цей котик. Я вспоминаю.
Все. Все вспоминаю. Зараз заплачу від воспоминаний.
Ну, не дивіться, я не можу. Я серйозно.
Илона, с днем рождения! Счастья, здоровья, любви! Ваших благословень!
Мужа молдавана. І первих тобі багато мужчин. Бо тобі вже 18.
Попасть з кадра.
Це Вітя. І він бажає Ілоні щастя. Запомните, Вітя.
Я повторяв.
Він взагалі Вітя. Це Вітя.
Було б мертво з тобою.
Та хватить знімати, ну,
Ой, Ілона. Вертайся з тої Одеси паршивий, бо скучно вже.
Та вона вернулася вже.
Вже вернулась?
Да.
Ну, в той день, коли вона це покаже.
Вона вже вернулась, Вітя.
Папа, вона ж сьогодні, а не в той день.
І вона вернулась взагалі не загорівша, скажи їй це.
А, да.
Ілона, мені стидно за тебе, що ти не загоріла ні грама.
І висвіло.
Все-таки я за тебе тут краснію постійно. Да, бачки я червоний зараз. Все, то що. Прости мене за всі мої провини.
Вона зараз розплачеться.
Вона должна заплакати на цій минуті.
В натурі женский ремень.
Женский ремень,
Йосип.
З днем народження, Ілона. Вітаю тебе з днем народження ще раз.
Да.
Вже?
Да.
Сфоткала?
Чуєш, в мене є ідея.
Тільки громче все надо.
Ілона, в мене подарок. День рождения! Короче, до ночі.
Ладно, добре. Так. І...
Ладно. Сегодня Пятигорский глаза.
Ну ж куди? Я вообще-то приветствую Илону. Илона, привет. Ой. Илона, я нервничаю, не знаю. Илон, ты затмила все. Я сказал все?
Все!
Дико извиняюсь, всех. Илон. Илона, с днем рождения. Не-не-не, стоять, стоять, стоять. Хай снимай. Ілона. На лоні цієї гарної природи ми бачимо Васю. Вася хоче... Не хоче Вася. Илона, короче говоря. Що в неї за праздник, извиняюсь?
Новый год.
С днем свадьбы, Илона!
Кстати, там якийсь Серега і Саня,
Да-да-да.
Яке Юра?
Ну,
Юра! Ладно, Илон, короче, с днем рождения. Илон, с днем рождения. Ти що, записуєш чи ні вже?
Да.
А, понял.
Вроде якого-то Сашу влюбилась.
Илона!
А Ілона любить Сашу.
Саша любить Ілону.
Боже.
Да.
Що, серйозно, Саша?
Я не знаю.
Ілона, вітаю тебе з днем народження. Хай Санька твій, хай нарисується біля тебе буде завжди, короче. Хай тебе кохає, любить. Короче, Ілон, щастя, здоров'я, любві, кохання, племінників багато. Ілон, з днем рождения. Ну все вроде, чи ще щось треба сказати?
Номер.
Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, dear Ilona!
Офлайн.
Happy birthday to you!